Він судить у тебе, боюсь я.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Чуєте мене?
Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я вас також чую, бачу. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є.
Дякую. А ще у нас є учасник, який підписаний Вікторія.
Представник суб'єкта господарювання, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, поки що є тільки <clears throat> суб'єкт і Міндовкілля як організатор. Тоді даємо можливість громадськості 15 хвилин під'єднатися до наших громадських слухань. О 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Зрозуміло.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Доброго ранку.
Сьогодні в нас 24 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АЙЛЕНС» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво автозаправного комплексу за адресою Одеська область, Одеський район, Нерубайська сільська рада, масив 27, ділянка номер 304. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний, Житков Сергій Леонідович.
Представник компанії Товариства з обмеженою відповідальністю «АЙЛЕНС» Житков Сергій Леонідович.
Дякую. І учасниця, яка підписана, Вікторія.
ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», що є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля, тобто представник суб'єкта господарювання ТОВ «АЙЛЕНС».
Дякую. Отже, ми на 10 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Айленд» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво автозаправного комплексу за адресою Одеська область, Одеський район, Нерубайська сільська рада, масив 27, ділянка 304. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Взаєм, до побачення.
До побачення.